Огляд преси ще маємо міжнародний, наш традиційний. І починаємо з матеріалу про волонтерів, які допомагають українській армії, українським бійцям добровольчих батальйонів у газеті New York Times. Ці волонтери, як пише автор матеріалу Ендрю Кремер, постачають солдатам українським все – від гвинтівок і до борщу. От, зокрема, побував він на кухні у Дніпропетровську, на якій жінки-волонтери готують цілу ніч такі заготовки з овочів для борщу, котрі потім передають на фронт. Ці жінки кажуть, ну хто ж у Міноборони зварить солдатам борщ, тому мусимо це робити ми. Не лише у Дніпропетровську активно волонтери працюють, також у інших українських містах, пише New York Times, зокрема у Львові побували і там кореспонденти, і кажуть, що бачили там коробки для збору пожертв у вигляді танка. Також ось подібні кухні, на яких готують такі сухпайки українські, на кожному пишуть «зроблено з любов'ю». Відкрилися також у Києві і в Одесі. Згадують і про те, що дуже багато волонтерів воює на сході України. Люди самі йдуть захищати свою батьківщину, близько 15-20 тисяч, таку цифру називає кореспондент New York Times. Ну, але насправді, пишуть журналісти, що ось ця вся армія волонтерів і ця вся вражаюча мобілізація у суспільстві, вона теж є свідченням того, наскільки погано працюють державні структури, наскільки погано працює бюрократичний апарат. Фактично жодної допомоги від держави до солдатів не надходить або її надходить недостатньо. І вся українська армія буквально тримається на тій допомозі, яку постачають волонтери. Ідемо далі. Матеріал про Львів і яка панує атмосфера у цьому місті, яке начебто, ну, дуже далеко від війни, в виданні «Економіст». Пишуть там, що відчувається у Львові, що йде таки війна в Україні через те, що постійно відбуваються там похорони загиблих солдатів. На одному з них побували кореспонденти, розповідають про те, як ховали 27-річного волонтера батальйону «Айдар». Насправді є і хороші новини у Львові, там повертаються туди люди, які вже відвоювали, які вже повертаються додому там чи на ротацію, чи вже на постійно, повертаються живими. Один із солдатів минулого тижня прямо на церемонії урочистій, влаштованій з нагоди повернення їх, освідчився у коханні своїй дівчині.
Ну, а взагалі у Львові панує, звичайно ж, атмосфера солідарності, панує переконання, що, незважаючи на те, що Європа не надала Україні тієї допомоги, на яку сподівалися, все-таки єдиний шлях для України – це шлях до Європи, як сказав один із опитаних, один із інтерв'юйованих виданням людей, чоловік, львів'янин, що питати у львів'ян, куди Україна має йти, на схід чи на захід, це так само, як питати у чотирирічної дитини, чи любить вона солодке. Відповідь очевидна, звичайно ж, треба йти у Європу. Далі маємо матеріал від журналіста російського Олега Кашина, який пише для Deutsche Welle про те, що чекає тепер, після того, як вони вже не беруть участі в бойових діях на Донбасі, колишніх польових командирів росіян, зокрема Ігоря Гіркіна, так званого Стрілкова. Пише Олег Кашин, що є кілька варіантів для того, як може розгортатися його майбутнє. Один із перших варіантів перший варіант може очолити Стрілков помірковану антипутінську партію, таку собі кишенькову опозицію, яка потрібна Кремлю, може цілком створити Стрілков незагрозливу для Кремля інтригу, вважає журналіст. Потім другий варіант, якщо не сподобається Стрілкову такий варіант, тоді він може очолювати російські марші, ходити разом з різними групами російських націоналістів. Маргінальна ніша поміж численних національних лідерів для нього забезпечена. Ну або третій варіант, пише Олег Кашин, міг би про нього розповісти Стрілкову ще один ветеран локальних воєн Володимир Квачков. Однак відбуває він зараз тюремне ув'язнення за звинувачення у підготовці воєнного заколоту. Інших варіантів для подальшої долі польових командирів колишніх на Донбасі у Росії не бачить журналіст. Далі йдемо до французького видання «Медіапарт», яке пише про те, що партію крайньо праву і відому своїми симпатіями до Володимира Путіна «Національний фронт» фінансує Росія. Отримала нещодавно ця партія 9 мільйонів євро у борг від одного з банків, котрі належать російському олігарху Геннадію Тимченку. Цей олігарх є у санкційному списку Європейського Союзу, він є одним із найближчих до Володимира Путіна. Ну, вже отримали представники партії «Національний фронт» 2 мільйони із цього кредиту. Решта грошей має надійти найближчим часом. Зазначають автори статті, що зверталися французька ця партія крайня права до різних фінансових інституцій у різних європейських країнах, у Франції, у інших країнах ЄС, у Сполучених Штатах навіть, однак усюди їм відмовляли, і лише Росія, російський банк не відмовив. Тому, звичайно ж, не дивно, що лідер цієї партії Марін Ле Пен і її представники висловлюють такі відверто проросійські погляди, дуже симпатизують Володимирові Путіну. У цього є цілком Матеріальне підґрунтя, зазначають автори статті. І про подібний вплив на німецькі партії пише видання Більд німецьке, пишуть у своїй статті кореспонденти, що Володимир Путін вибрав свою улюблену партію у Німеччині. Це партія «Альтернатива для Німеччини», євроскептична. За даними журналістів Більд, дали Путінові рекомендацію, що ця партія може найкраще просувати інтереси Росії у Німеччині, експерти з Московського центру стратегічних комунікацій. І одним із головних інструментів здобуття впливу над цією партією «Альтернатива для Німеччини», нагадаю, вона називається, є фінансовий інструмент, так само, як і у випадку з Французьким національним фронтом. Прямих доказів у газети Більд, що ця партія фінансується з Росії, немає, однак є підозри, які вказують саме на це. І далі матеріал ще в одній німецькій газеті, газета Die Welt пише про 4 стратегії, якими намагаються різні країни або об'єднання країн протистояти агресивній тактиці Володимира Путіна. І це абсолютно різні стратегії, залежно від того, хто їх сповідує. Ну, зокрема, починає з Німеччини журналіст, який написав цей матеріал, пише він, що німецька стратегія така. Ангела Меркель каже, що Україна стосується нас усіх, треба стримувати Росію у Східній Європі, однак будувати з нею партнерські відносини на світовій арені, зокрема у тому ж питанні ядерної програми Ірану. Потім стратегія Сполучених Штатів. Стратегія Сполучених Штатів хоче Вашингтон, на думку кореспондентів газети Die Welt, зберегти Україну щонайменше в сірій зоні між Заходом та Москвою. Ніхто цього напряму в адміністрації Барака Обами не визнає, однак це саме так є, пише журналіст. Потім стратегія України. Україна, для неї просто ставки дуже високі, і Україна фактично всім ризикує, вона готова платити величезну ціну за свободу від Росії, за справжню незалежність або залишатися зруйнованою десятиліттями. Ну і стратегія Європейського Союзу, її резюмує трьома словами журналіст газети Die Welt, і ці три слова – це розмови, розмови і розмови. Ось так німецьке видання Die Welt пише про стратегії різних світових гравців щодо Росії. І закінчую огляд преси матеріалом у виданні Forbes, ділове видання американське. Пише колумніст Грег Саттел про те, що Україна може перетворитися на нову Кремнієву долину. Нагадую, що всі провідні світові Осередки найвищих технологій мають багато спільного: потужні університети з якісною освітою в IT-сфері, толерантне середовище, активна творча мережа. Все це вже є у Києві. Єдине, чого не вистачає українському ринкові, на думку журналіста, це вибухового стартапу, який здобув би світову знаменитість. І поспілкувався він з українськими стартаперами. Ті кажуть, що чекати на переламний момент для України залишилось недовго, дуже багато перспективних проєктів, і майже всі вони орієнтовані на міжнародний ринок. Ось, і, ну, звичайно ж, для того, щоб Україна перетворилася на світового лідера в сфері високих технологій, потрібно в першу чергу подолати корупцію, провести реформи, адже це найперше, на що звертають увагу світові інвестори. На цьому огляд преси і громадський світ закінчуємо. Побачимося із вами завтра. Матимемо теж цікавих гостей. Обов'язково о 17-й дивіться «Громадський світ». Зараз передаю слово колегам Роману Скрипіну. Буде він уже зовсім скоро тут у студії. З вами була Ольга Токарюк. До завтра.